148 боєзіткнень за минулу добу зафіксували у Генштабі по всій лінії фронту. Російські війська атакують на Харківському і Куп'янському напрямках. Противник намагався покращити своє положення на Краматорській та Торецькій ділянках. На Покровському відтинку наші захисники відбили 36 штурмів агресора. Складною залишається ситуація на Новопавлівському напрямі. Про спротив українських сил оборони на лінії фронту дивіться в нашому огляді.
Ударні FPV-дрони бригади «Форпост» нищать техніку окупантів в районі Вовчанська. Днями утилізували російський танк Т-72, підбили БМП, а разом із ним і УАЗ. А на Куп'янському напрямку пілоти ударних БПЛА «Фенікс» ліквідували ворожу піхоту, озброєння та бронетехніку. Кадри успішних влучань дронарів 3-ї штурмової вполювали та знищили артустановку «Нона», гармату та вантажівку. Завдали втрат живій силі противника, яка намагалась ховатися в укриттях. Усі двохсоті. Наостанок здійснили удар по складу з пальним. Вибух спричинив вогняний феєрверк у лісах Харківщини. У регіоні триває розмінування. Фахівці ДСНС під землею та у завалах знаходять підствольні й ручні гранатомети та артилерійські снаряди різного калібру.
Ні одного дня не проходить без виявлення якогось вибухонебезпечного предмету. І не одного, і не двох, може і більше 10. І потихеньку просуваємось метр за метром, крок за кроком.
Кадри від воїнів 63-ї бригади. Українські аеророзвідники коригують вогонь гаубиці, яка накриває російські позиції касетними снарядами на Луганщині. Результат успішний. А тут вдалося ліквідувати московита, що волік на собі БК, і не менш ефективне знищення ворожого складу боєприпасів, куди не дійшов цей окупант. Росіяни вирішили зберігати снаряди в ямі посеред поля, навіть не замаскувавши. Дарма. На Лиманському напрямку воїни 60-ї бригади відбили російську атаку. Ворожі війська намагалися прорвати українську оборону на БМП, але спроба провалилася. Український FPV «Камікадзе» вивів бронемашину з ладу, після чого почав знищувати окупантів, які намагалися втекти. Спробували прорватися колоною броні росіяни і на Краматорському керунку. Понад два десятки машин із десантом рушили у бік Часового Яру. Наші піхотинці гаряче зустріли їх, артилерія та дронові екіпажі влаштували окупантам справжнє пекло на колесах. Щонайменше 10 одиниць техніки було знищено або уражено, а зайд, що кинулися у розтіч, зупинили пілоти FPV-дронів. Торецьк. Спроба штурму наших позицій у зоні відповідальності хижаків. На відео група російських смертників очікувано знаходить свій кінець. Робота Азову. Окупант вирішив сховатися від ударних дронів за криницею, та скид влучив прямо у його БК. Той злетів на десяток метрів. На Покровському напрямку працюють бійці 155-ї бригади Анни Київської. Ось частина російської групи пройшла повз позицію українського піхотинця і не помітила його. Останнього ворожого армійця не пропустив наш боєць, а рештою зайнялися українські FPV.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили 36 наступальних дій агресора у районах населених пунктів Суха Балка, Олександропіль, Новоторецьке, Єлизаветівка, Свиридонівка, Промінь, Котлине, Успенівка, Надіївка та Андріївка. Сили оборони відбили 14 ворожих атак на Новопавлівському напрямку. Окупанти намагалися просунутися поблизу населених пунктів Костянтинопіль та Розлив.
Відео 110-ї окремої механізованої бригади. Днями пілоти ударних дронів батальйону БПЛА вистежили і знищили самохідну артустановку, міномет, протитанкову керовану ракету та декілька гаубиць противника на Новопавлівському напрямку. Робота з утилізації техніки та піхоти окупантів тут кипить щодня. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.